Вітаю, друзі, на каналі CryptoBusiness. Мене звати CryptoMike і тут ми дивимося новини криптовалюти. Е, Сьогодні ми, як завжди, подивимось е, індикатори, подивимось метрики, що цікавого в нас відбувається на ринку, подивимось, е, яка інформація в нас оновилась згідно наших фундаментальних метрик, а також вже в кінці відео подивимось самі цікаві новини з ринку криптовалюти. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, щоб не пропустити нічого цікавого та важливого. А також, якщо ви бажаєте, щоб криптовалютний ринок став для вас інструментом заробляти кошти, то вступайте в наші платні продукти, закритий клуб «Крипто Бізнес». Там ви отримаєте навчальних матеріалів на тисячу шістсот доларів, які ми придбали для наших учасників. Також ми даємо сигнали по споту. Торгуємо по споту і поступово збільшуємо наш депозит. Якщо бажаєте з нами, то приєднуйтесь по ссылкам в описі. Ціна на даний момент входу в закритий канал, в закритий клуб всього лише на всього сто доларів. Це дуже низька ціна порівняно з тими матеріалами, які ми надаємо. Отже, друзі, переходимо до аналітики по біткоїну. Бачимо, що вже другий тиждень у нас, у нас нічого цікавого. Біткоін просто перебуває в боковику на відмітках тридцять тисяч двісті, тридцять вісім сот, ось в цьому діапазоні в нас торгується. Деколи, наприклад, вчора він е, показував ріст та оновлював хаї до тридцять одної тисячі п'ятсот, але в цілому нічого цікавого не відбувається, бачимо, що біткоін в боковику. Така сама історія була ось тут, е, в цьому моменті, після чого ми отримали ще один імпульс. Тому ми також будемо очікувати ще один імпульс е, росту по біткоїну і, відповідно, може е, саме вже тоді, коли біткоін перейде до тридцяти чотирьох тисяч доларів, ми отримаємо е, сигнал на корекцію. А саме сигнал по індикатору дів, тому що ми бачимо, що ось тут по двадцять шість чотириста сигнал в нас був на ріст і він відпрацював добре. Зараз очікуємо сигналу на корекцію для того, щоб зафіксувати наш торговий депозит, зафіксувати наші сигнали по біткоїну і, відповідно, зафіксувати профіт. І потім очікувати корекцію та нових сигналів на покупку. Тому очікуємо, думаємо, що біткоін, відповідно, буде рухатись в подібному напрямку, так як це було ось тут. Спочатку імпульс на ріст, боковик і потім імпульс. Також імпульс на ріст, боковик і потім ще один імпульс. Орієнтуємося, що пройде біткоін до тридцяти чотирьох тисяч доларів, закріпиться вище тридцять дві вісімсот і перейде в новий бичий цикл вже ось в такому найближчому етапі. Також переходимо на наші фундаментальні метрики, будемо дивитися, що в нас оновилось та що в нас цікавого сьогодні тут.
Е, цілі по біткоїну рухаються вверх. Е, на даний момент це вже сорок п'ять тисяч п'ятсот сімдесят доларів і сильна зона підтримки двадцять вісім тисяч сто п'ятдесят п'ять доларів. Як ми бачимо, що все, е, стрімко рухається вверх, відповідно, е, закріплення та корекцію нижче двадцять вісім, е, сто п'ятдесят, двадцять вісім двісті я вже чекати не буду. Точніше, ск-, сквізи можливі, але закріплення не думаю. А, і будемо чекати цілий, на даний момент це сорок п'ять тисяч п'ятсот сімдесят. Але якщо біткоін пройде через деякий період, наприклад, місяць, два або три туди, то цілі, цілі вже можуть бути вищі, е, сорок шість, сорок сім або навіть сорок вісім тисяч доларів. Все буде залежати від часових рамок, коли біткоін прийде до своїх цих магнітних зон. А як ви бачите, що біткоін у нас постійно приходить туди. Давайте я вам зараз покажу, друзі. Ось давайте переглянемо, як це все в нас відбувалося в минулих циклах. Бачимо, що після нашого дна, коли ціна біткоін досягує дна, то відповідно потім ми бачимо, що в нас йде, в принципі, імпульсний ріст до наших магнітних зон, а саме цієї зеленої лінії, і потім звідси в нас корекція. Аналогічна ситуація була, е, поза, е, минулому циклі. Дохід до наших магнітних зон, потім корекція. Минулий цикл дохід до наших зон і потім корекція. І аналогічну ситуацію будемо очікувати і в нашому, е, теперішньому циклі. Тому ми чекаємо та орієнтуємо, що біткоін прийде до ось цих відміток, до ось цих зон, а саме сорок п'ять, е, п'ятсот на даний момент, сорок п'ять п'ятсот мінімальні цілі і сорок вісім тисяч доларів, я думаю, це орієнтовно такі, е, максимальні цілі, куди біткоін може прийти ось в такому міні-бичому ринку. Тому, друзі, будемо очікувати біткоін в цих діапазонах і фіксувати наш інвестиційний портфель там. Також по е, нашій метриці дворічний мультиплікатор ціни по біткоїну. Е, тут також ми бачимо, що в нас залишається е, невеличкий діапазон росту для того, щоб ми вийшли е, в новий бичий ринок. Нам потрібно закріпитись вище тридцять дві тисячі вісімсот. Я думаю, що, в принципі, в найближчий час, в найближчий час ми вже можемо це зробити, закріпитись вище, що і буде означати, що ми остаточно пройшли нашу зону акумуляції накопичення, яка була самою довгою за всі цикли попередні, і відповідно перейшли в новий е, бичий цикл росту. Також хочу вам ще показати, як відпрацьовує ось ця наша метрика. Ми бачимо, що коли біткоін після своїх хаїв е, перебуває в медвежому ринку, досягує дна, він опускається нижче ось цієї зеленої нашої лінії і е, торгується там деякий час. Ось тут, наприклад, ми дуже малий період торгувалися, це є наша зона акумуляції та накопичення. Поза минулому циклі ми знаходились в зоні акумуляції та накопичення вже набагато довше. Ви можете бачити, що під цією лінією ми торгувалися орієнтовно е, три-чотири місяці. Е, і по-, після чого закріпились вище і перейшли в новий бичий цикл росту. Минулий цикл ми бачимо, що також, в принципі, опустились на наше дно, торгувались там також недовго, але потім ми ще опускались майже до цих значень, тому що, так розумію, е, на фоні коронадампу, в принципі, була хороша можливість пролити ринок і дозакупити позиції набагато нижче. І, відповідно, з трьох тисяч доларів до шістдесяти тисяч доларів це є хороші ікси на криптовалюті біткоін. Тому ми бачимо, що в нас ситуація зараз аналогічна, перебуваємо в зоні акумуляції та накопичення, після чого будемо чекати, що біткоін закріпляється вище, е, вийде, е, вище тридцять дві тисячі вісімсот і ми перейдемо в новий бичий цикл росту ось по даній метриці, по, дані, по даному індикатору. Також перейдемо на ось такий графік, подивимося, що у нас відбувається цікавого тут. Е, це одноденний графік, е, можна сказати, локальна ситуація. Бачимо, що наші зони вже піднялись до тридцяти трьох тисяч доларів, і сильні лінії спротиву, е, також вже в нас піднялись до двадцяти семи тисяч вісімсот доларів. Тому, відповідно, можна чекати, що біткоін, е, сміло та з легкістю дійде до тридцяти трьох тисяч доларів. Можливо, е, коли біткоін буде перебувати в цьому боковику, боковику, ось ці лінії спротиву підвищаться до тридцяти чотирьох тисяч доларів, після чого біткоін і досягне цих відміток. Ось, тому, е, орієнтуємось, е, локально на таку ситуацію. Але як я вам кажу, що в нас є, е, індикатор, у нас є, е, ось такий хороший індикатор дів, який нам, в принципі, покаже та, е, підкаже, що робити з нашим торговим депозитом. Тому що з інвестиційним портфелем та інвестиційним депозитом все зрозуміло, ми очікуємо цілей, а по торговому депозиту ми торгуємо, е, ну, більш частіше. Відповідно, нам потрібно, е, знати, де заходити, де купляти криптовалюту біткоін, а де фіксувати, е, де продавати біткоін і фіксувати, е, профіт. Тому, відповідно, будемо чекати, що цей індикатор нам, е, е, завчасно підкаже та повідомить, що в нас по біткоїну намічається корекція, і ми зможемо зафіксуватись по хороших цілях, наприклад, тридцять три — тридцять чотири тисячі доларів. Тому будемо очікувати, е, відповідно сигналу від даного індикатора. А також, друзі, давайте перейдемо до, е, хороших новин з ринку криптовалюти. Е, і ми бачимо, що біткоін перестає вважати швидким захопленням. Е, і тут в нас в статті кажеться, що участь великих інвестиційних компаній, е, наприклад, таких як BlackRock, які подавали заявку на спотовий біткоін і ті еф, е, у нас тут Е, участь великих інвестиційних компаній у гонці за запуск спотового біткоін І Ті Еф демонструє, що перша криптовалюта більше не є швидким захопленням. Про це заявив сі і о Grayscale Майкл е, Зонненштайн, е, пише у нас The Block. Тому, друзі, ми бачимо, що реально багато великих компаній у нас почали подавати заявки на біткоін І Ті Еф, і це може нам послужити таким тригером для росту криптовалюти біткоін і, відповідно, переходом в новий бичий цикл росту. Хоча я вважаю, що ми вже давно перейшли в новий бичий цикл росту, але по даній метриці нам потрібно підтвердження. Тому будемо очікувати, що біткоін е, закріпиться вище і вже по даній метриці нам також дасть підтвердження, що ми перейшли в новий бичий цикл росту. Тому, якщо це відео було для вас цікавим, обов'язково ставте лайк.